Привіт, українська нація і народ України. Моє ім'я Сергій. Я етнічний українець від діда-прадіда. Я громадянин УРСР, яка волею народу на всеукраїнському референдумі від 1 грудня 1991 року була проголошена незалежною та створено самостійну українську державу Україну. Сьогодні я хотів би вам розповісти про що таке народ, нація, українська нація, що таке право та пріоритет міжнародного права над внутрішнім правом. Щодо народу, нації та української нації. Народ від грецького етнос – це форма національної та етнічної єдності, те саме, що і латинське націо – нація, народність, іноді плем'я, населення держави, мешканці країни, громадсько-політична сила, на яку опирається офіційна влада в країні, люди загалом, переважно у великій кількості, історична спільність людей, яка склалася на певній території та володіє стабільними особливостями мови, культури, а також усвідомлення своєї єдності і відмінності від інших. Простір як місце постійної осілості народу є дуже важливим елементом його існування. Що таке нація? Нація – це плем'я, народ. Це конкретна історична форма спільності людей, що має власну назву, свою історичну територію, об'єднаних єдиною мовою, символами, історичною пам'яттю, спільними міфами, рисами культури і характеру, комплексом духовного, культурних і політичних цінностей, спільну економіку і єдині юридичні права та обов'язки для всіх її членів, усвідомлення своєї ідентичності глибокими внутрішніми економічними зв'язками – це політично організований народ, який користується правом на самовизначення. В нації є чотири основні характеристики: єдине суспільство, єдина територія, єдина історія, єдина доля. Нація – це фундаментальна основа держави. Нації визначаються певним рядом характеристик, що стосуються як індивідуальних її членів, так і всієї нації. Такі характеристики мають нести в собі як об'єднавчу функцію, адже спільнота людей, що не має між собою нічого спільного, не може бути нацією, так і відокремчу, що відрізняє дану націю від сусідніх. Характерні риси нації: кордони, географічні чи етнокультурні, або ті й інші разом, ідея неподільності єдності нації, суверенітет, за допомогою якої досягається формальна рівність з іншими націями. Суверенність зазвичай ототожнюється з наявністю самостійної держави.
Ідея, згідно з якою влада є легітимною лише тоді, коли вона підтримується народом і служить інтересам народу нації. Ідея ототожнення населення з нацією, безпосереднє ототожнення індивіда з нацією, безпосереднє членство, особистість як частина нації рівної з іншими членами нації, культура, мова, спільні цінності, вірування, звичаї тощо. Уявлення про існування нації в часі, в минулому та в майбутньому, спільні біологічні й спадкові риси, особливе відношення до певної історичної, іноді навіть священної території. Українська нація – термін на означення спільноти етнічних українців як в Україні, та і поза її межами. Частина етнонації в межах її власної національної держави разом із співгромадянами іншого етнічного походження, етнічними меншинами, утворюють націю політичну. У такому контексті український етнос перетворився в етнічну націю в процесі національного відродження XIX століття та процесі державотворення ХХ століття. Після 1991 року етнічна нація в межах України є складовою політичної української нації. Щодо права. Право – це обумовлена природою людини і суспільства система регулювання суспільних відносин, що виражає свободу особистості та якій притаманні нормативність, формальна визначеність в офіційних джерелах і забезпеченість можливістю державного примусу. Право – це основа законів, право первинне, а закони вторинні, тому говориться про верховенство права над законами. Щодо пріоритету загальновизнаних норм міжнародного права перед нормами внутрішньодержавного права. Декларація про державний суверенітет України здійснена безпосередньою волею української нації та громадянами республік всіх національностей на всеукраїнському референдумі від 1 грудня 1991 року, тобто це рішення прямої дії. Українська РСР визнає перевагу загальнолюдських цінностей над класовими, пріоритет загальновизнаних норм міжнародного права перед нормами внутрішньодержавного права. Конституція України прийнята на п'ятій сесії Верховної Ради України 28 червня 1996 року. Стаття 9. Чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України. Укладення міжнародних договорів, які суперечать Конституції України, можливе лише після внесення відповідних змін до Конституції України. Акт проголошення незалежності України, підтверджений безпосередньою волею української нації та народу України на всеукраїнському референдумі від 1 грудня 1991 року. Виходячи з права на самовизначення, передбаченого Статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України.
Тобто з інформації, оголошені вище, ми зрозуміли, що таке народ, що таке нація. Стало зрозуміло, що народ і нація – це тотожні поняття, які є характеристики нації, що нація – це є фундаментальна основа держави, що таке українська нація. Також нам стало відомо, що таке право і чому загальновизнані норми міжнародного права мають пріоритет над внутрішньодержавним правом. Якими саме внутрішніми документами, такими як Декларація про державний суверенітет, Конституція України, Акт проголошення незалежності України, ми підтвердили, що загальновизнані норми міжнародного права мають пріоритет перед внутрішнім правом. Тому на підставі міжнародного права, яке буде оголошено в наступному відео, ви зрозумієте, як українська нація, керуючись чим, реалізувала своє невід'ємне право на самовизначення і створення самостійної української держави України. На сьогодні все. Дякую за увагу.